Всім привіт! Я думаю, багато хто з моїх підписників знає, що я фанат старого автопрому. Якби у мене на руках було двадцять-двадцять дві тисячі доларів, які б я могла витратити на авто, я би обрала бі ем ве ікс п'ять еф п'ятнадцять або Range Rover з п'ятилітровим двигуном. Але як автоблогер я розумію, що не всім воно потрібно. Багато у кого немає часу постійно лазити по ес те о. Багато хто хоче просто пересуватися по асфальту і вирішувати свої справи, не пов'язані з машиною. І саме в цьому випадку є крутий варіант. Знайомтеся, Ford Escape дві тисячі двадцять третього року в рестайлінг. А ви знали, що в місті Суми є велетенський автомайданчик «Автокоміс»? Тут ви можете знайти машину на будь-який смак і гаманець. Тут можна не тільки купити, але й продати або обміняти ваше авто. Просто подивіться, скільки тут машин. І для молодого хлопця, і для прекрасної дівчини, і для великої родини. Завітайте на Білопільський шлях три. Тут вам допоможуть підібрати ваше авто. Усі посилання в описі. Отже, це Escape четвертого покоління. Він почав випускатися з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У нас рестайлінгова модель. До рестайлінгу був до дві тисячі двадцять третього року. Цей красень побудований на сучасній платформі Ford ес два. На цій платформі ще випускаються Focus, Bronco Sport, багато Фордів і Лінкольнів. До речі, минулого покоління Escape ще називали Kuga. Отже, за комплектаціями тут були Active, як у нас, ес ті Line, Platinum, Plug-in, Hybrid. Давайте кілька слів про зовнішній вигляд. Мені зовні машинка до вподоби. Все гармонійно і красиво. У більш преміальних комплектаціях ще була смужка з освітленням через весь капот. Тут місце під протитуманні фари. Мені подобається, що в порівнянні з дорестом вигляд став трохи агресивнішим. До речі, тут ще є активні заслінки радіатора. Вони закриваються на великих швидкостях для кращої аеродинаміки та економії палива. А в холодну погоду теж залишаються закритими, аби двигун швидше нагрівся. У нас встановлені лед фари, світять дуже круто. Ззаду Escape виглядає завершеним. Лінії кузова не надто кричущі, але витримані. З невеликим спойлером на даху і акуратними формами багажника. Це така собі золота середина між зручністю для поїздок і охайним елегантним виглядом. І мені здається, у Форда вдалося витримати цей баланс. Ну що, з зовнішнім виглядом все добре. Прекрасно, я б навіть сказала. А як щодо технічної частини? Давайте трохи заглибимось. Ось навіть собачка прийшла подивитися, підходь, розкажу.
Диви, що тут є. Будемо дивитися під капотку. Я відкрию. Отже, тут стояли такі двигуни. Півторалітровий екобуст, як у нашому випадку, двохлітровий екобуст, два з половиною пхев і вхев. А до дві тисячі двадцять першого року можна було знайти і дизельні півторалітрові екоблу, і дволітрові. Але потім їх прибрали. Почнемо з півтора літри екобуст. Це рядний трициліндровий турбований двигун. Він видає сто вісімдесят кінських сил і двісті п'ятдесят ньютон-метрів. У минулих роках Ford наекспериментували з екобустом так, що багато хто з недовірою ставиться до нього і досі. Але в цій версії більшість болячок вже зникла. З можливих проблем тут могли бути нагар на впускних клапанах після ста тисяч кілометрів, система мокрого ременя ге ер ем. Ремінь ге ер ем працює в масляній ванні. Система чутлива до якості та термінів заміни мастила. Критично важливо використовувати тільки рекомендоване масло і не перевищувати інтервали заміни. Іноді була помилка по перегріву, але це вирішувалося оновленням прошивки. І іноді були різні поломки по електроніці і системи безпеки. Найголовніше за рекомендаціями – це використовувати хороше масло і міняти його раз на сім тисяч кілометрів приблизно. Добре, якщо вийде лити ще й якісне паливо. Якщо все правильно і вчасно обслуговувати, то двигун може проїхати більше трьохсот тисяч кілометрів. А для такого маленького двигуна це шикарний показник. Двохлітровий EcoBoost буде вже на двісті п'ятдесят кінських сил і триста вісімдесят ньютон-метрів. Для такої легкої машини це взагалі вогонь. Дволітровий вважається більш надійним мотором, але за потенціальними проблемами буде все те ж саме, що і на півторалітровій версії. Тепер, що стосується гібридних версій. Вони були з два з половиною літровим двигуном Duratec, який працює за принципом Аткінсона. <laughs> Не того Аткінсона, який грав містера Біна. І так, що це таке і з чим його їдять? У нас в бензинових двигунах зазвичай діє принцип Отто. Поршень стискає повний об'єм палива і повітря, потім спалює його і виштовхує. Це добре для потужності, але погано для економічності. Хоча стоп, давайте так, щоб було легше зрозуміти, я поясню це на прикладі конячок. Отто це сильний тяжик. Він працює добре, але просить за це багато вівса. А ось конячка Аткінсон зовсім інша справа. Вона слабша, але хитріша. Вона не може видавати так багато потужності. Але і вівса їй так багато не треба. І коняка ця хитра і розумна. Щоб зрівнятися за потужністю з Отто, вона кличе на допомогу свого друга віслючка, якому вівсо не потрібно, йому треба морквина. Він же електромотор. І тоді ми отримуємо потужність тяжика, а апетит хитрої конячки. Ну що, з цим ми розібралися. А що це за літери такі пхев і вхев? Це не лайка, якщо що. Це різниця гібридних установок. Вхев – це повний гібрид. Його не можна зарядити від розетки. Він сам заряджається під час руху. Розмір батареї маленький, через це можна проїхати десь кілометр на електродвигуні. А пхев – це підключений гібрид.
На ньому вже набагато більша батарея, можна проїхати до п'ятдесяти кілометрів, але його потрібно заряджати від розетки. Загалом це ідеальний варіант для людей в приватному будинку. І ця версія була тільки з переднім приводом. Щодо надійності гібридів. У Ford було кілька відкликань до дві тисячі двадцять другого року в основному. У нових версіях всі проблеми усунули. Двигун Duratec взагалі вважається досить надійним. І, до речі, всі гібридні версії стояли з електронним варіатором, який вважається надзвичайно надійним. Там незвичайні конуси і металевий ремінь, а замість цього всього використовується планетарний механізм. Коротше кажучи, цих варіаторів можна не боятися. Тепер, що стосується коробки, яка ставилася з двигунами півтора літри. Це восьмиступінчатий звичайний автомат вісім еф тридцять п'ять. Це досить надійна трансмісія за умову правильного і своєчасного обслуговування. Головна запорука довговічності – це регулярна заміна трансмісійної рідини, тобто масла. Далі, що стосується систем повного приводу. Тут, звичайно ж, не постійний повний привід, а підключається Intelligent All-Wheel Drive. Як тільки система датчиків фіксує втрату зчеплення або зміну дорожніх умов, вона миттєво перекидає частину потужності на задню вісь. Система безпроблемна, головне не забувати, що це міська машинка, а не Land Cruiser Prado. Бо якщо перегріти повний привід на бездоріжжі, може бути біда. Підсумовуючи це все, якихось страшних проблем тут не було. Модель вийшла вдалою. Повторюся, головне все правильно і вчасно обслуговувати. Ну що, думаю, досить технічної частини. Давайте проїдемось. До речі, цю красуню ви можете вже придбати в місті Суми, вулиця Білопільський шлях три. Усі посилання в описі. Тільки що я пересіла зі своєї Audi а шість дві тисячі другого року у цю машинку, <laughs> і мені це відчувається як подорож з двадцятого в двадцять перше століття. В машині відчуваєш себе дуже приємно. Посадка тут відмінна, оглядовість також просто суперова, великі вікна, все буде видно далеко і гарно. Як тільки натискаєш кнопку старт, автомобіль вітає тебе ледь помітною вібрацією. Це характерно для трьохциліндрового двигуна. Звук двигуна трохи незвичний, згодна, таким характерним ричанням, але до нього можна звикнути. Зате в салоні пристойна шумоізоляція, і цей весь звук відходить туди кудись, на другий план. Найбільше здивування для мене, якщо чесно, це динаміка. Незважаючи на те, що тут півтора літра бензину під капотом, але сто вісімдесят кінських сил турбіна роблять свою справу. По місту Escape відчуває себе як риба в воді. Він дуже жваво пірнає зі світлофора і адекватно відчувається у потоці. Запасу тяги вистачає як для впевнених маневрів по місту, так і для обгону десь на трасі. До ста двадцяти кілометрів на годину розгін нормальний такий, а от після ста тридцяти він вже більш млявий. Взагалі до ста по паспорту машина розганяється за дев'ять секунд. Але я б хотіла відзначити його динамічні якості, він дуже пруткий. Восьмиступінчатий автомат налаштований дуже круто. Перемикання плавні, логічні, Проблем взагалі з цим немає. І найголовніше, перемикання тут своєвчасні. Коробка не тупить при різкому натисканні на газ, вона дуже швидко підбирає потрібну передачу. У деяких фордів буває проблема з коробками на десятиступінчатому автоматі. Вона ніби губиться, яку передачу включити. І це, якщо чесно, трішки псує досвід керування. Тут взагалі все відмінно. Ford Escape завжди славився своєю керованістю. І це покоління не виняток. Вона налаштована на комфорт. Дрібні і середні нерівності ковтає нормально. Але на великих ямах може бути злегка жорсткуватою. Кермо у нас інформативне, кренів, як на мене, тут взагалі немає. Машина досить така збита, але майте на увазі, що я звикла до рамних позашляховиків. Щодо режимів, які тут можна обрати. Нормал у нас це звичайний режим, екорежим уповільнює реакцію на газ і раніше перемикає на вищу передачу. Спорт-режим тут робить кермо більш таким важчим, з ним треба поборотися. І коробка також працює агресивніше. Також система повного приводу підключається активніше. І ще ось тут є режим сліпері для слизьких поверхонь. Жорсткість амортизаторів в режимах не можна змінювати. Тут звичайні амортизатори без можливості регулювання. Але щось мені здається, були версії з адаптивною підвіскою. Що стосується витрати палива, по місту тут буде до одинадцяти літрів максимум, а по трасі взагалі шість-сім літрів. ГБО, звісно, на EcoBoost не поставиш, але мені здається, що апетити у півторашки взагалі адекватні. В цілому машина в керуванні просто неймовірна. Вона керована, вона стабільна, вона плавна. Я не можу сказати, що вона якась гучна, ні, в неї просто прекрасна шумка, і вона досить динамічна, особливо якщо згадати, що тут трьохциліндровий двигун. Ну, але ж вона і важить небагато, тисяча чотириста з копійками. Вона ідеальна для поїздок по місту, на роботу, сімейних подорожей, вибратися кудись на рибалку не дуже далеко, поїздити цілою сім'єю на шопінг, поїхати кудись далеко в село до рідних. Коротше, вона на всі випадки життя. Вона, звісно, не подарує вам прям вибухових емоцій від водіння, але для цього є двохлітрова версія, кому треба. Зате ця машина порадує вас економічністю, сучасним салоном і адекватною поведінкою, адекватною і передбачуваною поведінкою на дорозі. Ще хотіла додати, що я завжди все порівнюю, всі радіуси розвороту порівнюю з Land Rover. Тут радіус розвороту не гірший, аніж у Land Rover. Машина дійсно розвертається майже на місці. Ну що, а тепер давайте більш детально про салон. Перше, що кидається в очі, коли сідаєш в салон, це його сучасність. Матеріали оздоблення типові для цього класу. М'який пластик там, де ви часто торкаєтеся, і твердий пластик подалі від ваших очей. Зараз будемо пробувати. Зайвих звуків пластик ніяких не видає.
Але варто пам'ятати, машина ще зовсім свіженька. Дверні карти у нас таким дуже цікавим візерунком. До речі, мені у багатьох машинах не подобаються дверні карти, тому що туди люблять вставляти тканину. Але тут такий гарний, міцний пластик. Також тут у дверцятах є просто два велетенські підстаканники, скоріш за все, тут підпляшники навіть. І ще купа місця залишиться, коли ви поставите дві свої пляшки. Взагалі органайзерами тут не обділили. І одразу видно, що машина робилася для американського споживача. Переходимо до центру. Тут у нас тринадцять і два дюймовий екран. Він, чесно, велетенський. Цей розмір з'явився після рестайлінгу дві тисячі двадцять третього року. Він величезний і розташований досить високо, аби це було зручно водієві. Не треба сильно відвлікатися від дороги, опускати кудись туди погляд, все прямо у вас перед очима. Екран працює під керуванням новітньої системи Sync чотири. Інтерфейс, можу сказати, звичайно, не літає, але і тормознутим його назвати я не можу. Всі іконки тут великі, інтуїтивно для водія все буде зрозуміло. Не треба так нікуди вдивлятися. Роздільна здатність відмінна, картинка яскрава, як ви можете бачити, і чітка. Тут є все. Навігація, управління кліматом. Так, частина управління кліматом тепер сенсорна. Ви знаєте, як я до цього ставлюся. Мені це незручно в будь-якій машині. Так, все, проїхали. Я не буду затівати знову свої монологи про клімат на кнопках. Все, все, працюємо далі. Тут ще є Apple CarPlay і Android Auto. Причому тепер вони бездротові, що дуже зручно. І можна зробити віконце CarPlay не на весь екран, а цей екранчик буде у вас під якесь системне віконце. У налаштуваннях можна налаштувати всілякі помічники при водінні. У нас тут є Traction Control, Cruise Control адаптивний, Speed Limit Assist, Lane Keeping System. Можемо одразу подивитися ось тут на маленькій мініатюрці, як воно буде втручатися в вашу їзду. Воно може вас або просто попереджувати, ось воно вам показує, або виривати кермо у вас з рук і робити все за вас. Pre-Collision Assist. Дуже смішна назва. Цей помічник у нас відповідає за зіштовхування, точніше, аби його у вас ніколи, бодай Боже, не було. Якщо він буде бачити, що перед вами є якась перешкода, а ви заснули за кермом, він зупиниться сам. Також є Blind Spot Information System, є Cross Traffic Alert, одразу попереджає вас про це, і є Cross Traffic Braking, він загальмує за вас, якщо ви зловили гаф. Driver Alert буде за вами стежити. Якщо ви відволікаєтесь від керма, він обов'язково вам про це нагадає. Тут знизу у нас блок управління кліматом. Є два підігріва сидінь, є найприємніший підігрів керма. Я, якщо чесно, від підігріва керма просто в захваті. І виявилося, мені цієї штуки ну дуже не вистачає в моїх стареньких авто. У нас зараз така холоднеча, ось так ручки поклав і так приємно. Тут можна налаштувати потужність вашого вентилятора. Спускаємося нижче. У нас є тут кнопка запуску, кнопка налаштування асистентів, кнопка увімкнення або вимкнення системи старт-стоп. Обігрів у нас тут є, і можна обрати ось цією кнопочкою вибір режиму їзди. Є Нормальний, еко, спорт і slippery. Нижче у нас є розетка і дві зарядки U S B-C і звичайна U S B. А в деяких ще є тут бездротова зарядка під телефон. Замість звичайного селектора передач у нас тут крутилка. Дуже схожа, на мою думку, на ту, що ставилися в рейндж-роверах. Цікаво, мені незвично, але не можу сказати, що це погано. Далі в нас стоянкове гальмо і кнопка Auto Hold. Поруч є два підстаканники і щось незрозуміле або під маленьку склянку, або під чарку, якийсь шот. Пишіть свої версії в коментарях. І ось тут ще для різних дрібниць кишенька. Підлокітник хороший, великий, м'який. Відкривається він натиском ось так легенько. До речі, там досить багато місця. А ще на низ кинули флоку, аби ваші речі там не шуміли. Сидіння у нас тканинні. Якщо чесно, вони виглядають досить носостійкими, але не треба забувати, машинка ще зовсім-зовсім новенька. Звичайно, є різні регулювання сидіння. По вильоту, вперед, назад, спинку, нижче, вище, як вам зручно. Якщо чесно, це одне з небагатьох сидінь, на якому мені дійсно зручно сидіти. Тому що я дуже маленька і майже в усіх машинах я як олівець в склянці, мене завжди ось так от жбурхає, і єдине, за що я можу триматися, це за кермо, аби не вилетіти геть з машини. <laughs> Далі йдемо до керма. Воно регулюється у нас вручну, по вильоту. Вперед, назад, можна опустити його нижче і вище. Взагалі, як вам зручно. У нас тут є купа кнопок, і регулювання гучності, і мультимедіа, і налаштування круїз-контролю. А ще зручно, що кнопка утримання в смузі виведена сюди на кермо. Натиснув і все відключилося. Приладова панель в нашій версії не найтоповіша. Були версії з екраном взагалі на всю приладову панель. Але тут теж є купа всілякої інформації. Можна налаштувати як зручно. Ну і зліва у нас блок управління світлом. Виглядає красиво. І ще хотіла б останнє додати по салону. Мені дуже подобається тут рішення з бардачком, тому що у багатьох машинах вони його роблять так, що він нависає вашому пасажирові на колінка. А тут вони зробили його таким рівненьким. Взагалі салон мені дуже сподобався. Чесно, придратися немає до чого, все виглядає дуже гарно і стильно. Дуже цікаве рішення з подвійним козирком над приладовою панеллю. Загалом super good, все дуже круто. А давайте тепер подивимося, як там людям позаду. Позаду тут досить багато місця. В принципі, тут дуже зручно, я так можу сказати. Надмірностей тут ніяких немає, але зроблено все добре. Тут немає авоськи і бабусиної отієї штори, на яку я лаялася в Б М В. Тут є ось така кишенька, але чомусь виробники вирішили зробити її тільки з цієї сторони, нібито цьому пасажирові вона не знадобиться. Коротше, обділила. Тут є U S B Type-C, дві штучки і просто дмухалки для ваших пасажирів. Тут зможуть їхати три людини, але зручно може бути тільки двом. Ось так ось дістаємо підлокітник. Оп. До речі, він, він ще регулюється. Можете нижче його опустити, якщо хочете так. А можете трішки вище.
Вище зручніше, якщо що. І тут у нас є два підстаканники для ваших пасажирів. Я ж кажу, третього обділили, хай йде пішки. <laughs> Також тут сидіння ще можна регулювати ось так. Зараз я потягну тут рычажок такий і можемо під'їхати взагалі дуже легко вперед. Я думаю, що це зробили для того, аби збільшити об'єм багажника. І це ще не все. Отут є отакий важіль, натискаєте його. І він так, ой, і все, робить вам струс мозку. <laughs> І це також, я впевнена, зробили для того, аби позаду можна було напхати побільше всякого барахла. По дверним картам також тут є в нас ось таке рішення, дуже гарне. І є ніша під невелику пляшку води і під якісь такі маленькі дрібнички. В цілому тут все просто чудово. Мені подобається. Нічого зайвого, лаконічно, стильно, сучасно. Ходім дивитися, що там у багажнику. Перше, що хотілося б відзначити, це камеру. Її непогано було б заховати кудись у салон, як це зроблено, наприклад, у мене в Land Rover. Тому що у мене в Audi камера, ту, яку я замовила з Аліекспресу, стирчить точно так само на вулицю. Багажник у нас тут відкривається самостійно. До речі, тут можна регулювати висоту відкриття. Якщо, наприклад, ви маленького зросту, ви можете відрегулювати це все так, аби він так дуже не задирався і вам не треба було аж підстрибувати до кнопки. Місця тут вдосталь, як для кросовера. Тут у нас є місце під докатку, і тут у нас є такі дуже цікаві органайзери. Вони, мабуть, пенопластові, але, чесно, це дуже крута ідея. Сюди можна покласти якісь свої речі, і вони не будуть бовтатися у вас в салоні. Тут у нас є розетка на дванадцять вольт, ось вона. Ну, і, в принципі, ви можете зробити багажник іще більшим, якщо розкладете задній ряд. Ну, і закрити багажник також можна з ось цієї кнопочки. Все. Отже, давайте підбивати підсумки. Чи варта гра свічок, чи це знову якийсь білий шум у світі кросоверів? Можу сказати точно, він не розчарує. Це не автомобіль революція, це автомобіль еволюція. Це як той ваш друг. Був собі таким скромним хлопаком, намагався ніде не відсвічувати, а тепер він підкачався, вивчив три мови і навчився стильно одягатися. Так, звук незвичний. Так, три циліндри. Але як він їде? У місті він просто дивує своєю спритністю. Та й витрати на паливо радують гаманець власників і всю родину. Головний нюанс – це надійність ранніх версій. Хоча у дві тисячі двадцять третьому році Ford і доопрацював свої двигуни півтора і два літри, але осад все одно залишився. Якщо ви шукаєте сучасний, технологічний, економічний кросовер для сім'ї та міста, який при цьому вміє їхати і не виглядає як сумний утилітарний ящик, то можете сміливо його купувати. Рекомендаціон. Після цього огляду я нарешті зрозуміла, чому ж люди тягнуться до сучасних і економічних автомобілів. Я також хоча б на один день змогла доторкнутися до цього вайбу. Ну а я завжди буду одержима некрокоритами. Там ваше заможне майбутнє, тут моє бідне сьогодення. Ну, а я пішла далі робити для вас контент. Буде ще багато чого цікавого. Бувайте!